А давай тоді е, наступна тема, це трошечки ми більше, да, ну давай предостаннє, якщо можна.
Давай останню тему, якщо.
Ми з тобою говорили, а, а іншу ти так коротко.
Ну, часу мало.
А ми з тобою говорили про США, а, але поки що не зовсім зрозуміло, що у нас є про угоди з корисними копалинами, так? Тому що пані Стефанишина заявила про те, що раунд переговорів вже відбувся.
Угу.
Нагадаю, що е, вона віце-прем'єрка, а, але не зрозуміло це.
Ну, вона сказала, що я не можу вам все розповісти. Вона отак сказала.
Так, так, вона це сказала, да, але, але вона сказала, що раунд відбувся.
Так.
Так, але це...
Вона сказала, що ми почали розмову, і це вже результат. Вона сказала отак.
Так, так ось, питання в іншому. Окей, почали розмову, але скільки ця розмова буде тривати?
Угу.
І от, ну, я знаю твою позицію, ти говориш, що, в принципі, на твою думку, Володимир Зеленський підпише, так, цю угоду.
Він підпише, але підпише ту угоду, яка буде в користь нашої держави і нашої країни. Справа в тому, що американці, на жаль, написали такі кабальні умови, що ми повинні здатись в рабство, знаєш. Ну, ну, вони, Трамп, Трамп помиляється дуже, і він досі не зрозумів генетику українську, розумієш? Ну, мені дуже прикро, що він такий людина, який не думає. Справа в чому? Справа в тому, що там багато було пунктів, які, ну, взагалі там, типа, що вони, по-перше, там зараз, які зараз, над чим зараз працюються, працюють, це а, умова, де прописано, що ми не визнаємо це борг, а це грант, який нам надавали.
Так, так, так.
А, в цьому угоді написано, над, над яким працюють зараз, що а, а, такого не буде. Вони до цього хоч хотіли, щоб а, наші податки з руди, з газу, з нафти, то, що у нас добивали, за всього акумулювались на цьому фонді п'ятдесят на п'ятдесят.
З усього виходить.
Ну, ти зрозумів, да? Тобто, ну, щоб ти зрозумів. Також, щоб, да, щоб портові заводи, Укрзалізниця, все буде працювати на цей фонд, який буде на п'ятдесят.
Хитро.
Тобто, коротше, все, що у нас є, ми починаємо ділитись з американцями. Ну да, слухай, там було написано, що це гроші не виводяться за кордоном, а вони залишаються тільки в нашій країні, на розвиток нашої країни. І кожний рік, двічі, якщо я не помиляюсь, там буде відбуватися аудит. Ну, по-перше, аудит це відбувається полроку. Це що, блядь, типа, починається першого января і потім починається, закінчується а, в кінці июля, ой, як червень, червень, да?
Так, так. Червня, так.
Да, в, в кінці червня, і потім починається ще е, этот, аудит.
Аудит.
Ну, я не знаю, як це буде відбуватися. Але дивіться, я хочу сказати, що для президента це дуже важливо. Для президента важливо, щоб е, він збирається в цій країні жити далі. Він прач- е, збирається в цьому країні е, працювати далі. І його діти будуть жити тут. Тому він розуміє, що підписувати якусь угоду, які будуть проти нашої країни, він просто, і нашої держави, він просто на це не підпишеться. Тому зараз йдуть е, перемовини, слухай, ну, десь е, м, ми будемо наступати, десь будемо відступати. Е, Ну, ну, повинна шукати якусь золоту середину. Я взагалі взагалі вважаю, ну, от, я скажу відверто свою думку.
Так.
Я вважав і вважаю, що газопровод, який ми мали, який працювало, потрібно було там в двохтисячні ро- роки віддавати американцям.
Так.
Якщо вони б мали б цей газопровод і качали б разом з нами газ, сьогодні ми не мали б цих проблем.
Або американцям і німцям. Сто відсотків. Сто відсотків.
От це моя думка.
Але, але, але я, я навіть, ти знаєш, я ще пам'ятаю, колись було, було ж така спроба зробити там а, концесію, ну, тобто, і я пам'ятаю, як провалилось.
Слухай, е, була така спроба і, і, па- і, па, і про, па, про Боїнгів, слухай. Вони хотіли, Боїнг хотів е, ку- купляти завод Мотор Січі, а це Ф- ФСБшне чмо, этот старий х- хрен, или хрящ, як сказати, да, е, який там зараз за гратами, там, да, він не дозволив продати а, Боїнг.
Так. Ну, зрозуміло, який. Так, так.
А ти розумієш, якщо би там Боїнг би зараз був би, збирали би ще зараз там самоліти, літаки, да, що би це, що би там було б.
Це фантастика. Звісно. Це була б фантастика, так? Звісно.
Тому, слухай, ну, ми саме винні. Тому я хочу сказати, що працювання над угодою зараз відбувається. Потрібно трішки почекати, але угода буде обов'язково підписана в інтересах нашої країни.
А Трамп на це погодиться?
Слухай, Трамп вже розуміє, що домовлятись по-іншому з Зеленським у нього не вийде.
Ну, це чудово. Так що, пам'ятаємо цей прогноз.